Світлана Дмитрівна, хочу вам першу чергу сказати, що ви прекрасно виглядаєте після оперативного втручання, яке було вчора. Сьогодні ви вже спокійно їдете додому, так? Звідки ви до нас приїхали?
Да. С Днепропетровской области.
Приїхали за вами діти, так уже вас чекають.
Сын. Да, сын приехал со мной.
Як ви себе почуваєте після операції?
Нормально, все нормально.
Як?
Я очень довольна. Всем очень довольна. Такое обслуживание девочки Юля всю ночь возле нас была, ходила. Я благодарна ей, очень хорошая девочка. И врач Степан Степанович, я его просто <clears throat> по ТикТоку увидала, я готовилась к этому. Я доверилась ему. Вообще я боюсь операций.
Ви бачили наші відео в TikTok, бачили наші відгуки?
Да, я постоянно смотрю.
Бачили, що які пацієнти задоволені, так?
Да.
І ви по відгукам нас обрали, так?
Да.
Ви так далеко від нас приїхали, скільки це кілометрів від нас?
1200.
1200 кілометрів. <laughs> Це ви дуже молодець, що ви до нас так далеко здалеку приїхали.
Да.
Ми дуже раді, що ви обрали саме нас.
Да, ну я просто доверилась этому врачу Степану Степановичу, и я приехала сюда.
Ми дуже раді, що ви до нас приїхали, раді вас бачити і будемо вас чекати ще до нас в гості.
Да. Хорошо, спасибо.
Обов'язково. Дякуємо вам тоді. Дякуємо вам за відгук.
И вам спасибо.
<laughs> Дякуємо, до побачення.